Ви знаєте, пані Євгенія, я сьогодні готувалась до етеру з вами, і мені на очі потрапив ваш блог на вашому сайті, де ви пишете про те, що ви не маєте можливості сьогодні постійно жити у Херсоні. Я відчула, що вам це дійсно болить. Ви пишете про те, що періодично все-таки вам доводиться а, там перебувати. Це дуже непростий процес, я так розумію, тому що вас добре знають в обличчя, добре знають, чим ви займаєтеся, і зрозуміло, що а, для вас це не дуже безпечно, такі, такі поїздки, але водночас ви ризикуєте і там буваєте. Я би хотіла, щоб ви глядачам спробували передати оце порівняння Херсону, того, яким ви його пам'ятаєте, яким він є зараз.
Тут доволі можна багато розказувати, так якщо коротко. Багато чого змінилось. По-перше, місто набагато менш активне, ніж було. Тобто можна пройти доволі далеко і зустріти там парочку людей або просто небагато людей. Та це повна відсутність якихось святкових заходів. Херсон раніше – це щовихідні якісь або свята, або просто масові якісь заходи, тому що постійно були якісь приводи для цього, і пам'ятні дати, і так далі. Сьогодні всі пам'ятні дати у нас онлайн або в сховищах. Це постійні вибухи, це постійні звуки або вилетів, або прильотів. Ну, власне, я це запам'ятала, що дуже добре і в окупації, і у нас, коли ми перебували в окупації, я чотири з половиною місяці пробула в окупації в Херсоні, і якщо хоча б там протягом дня ми не чули якогось прильоту, у нас було враження, що про нас забули, тому що ми дуже добре чули Чорнобаївку всім містом, от ті самі легендарні прильоти.
Угу.
Ось, ем, власне, ось цей постійний страх, е, що над тобою дрон російський з вибухівкою. Тут варто розуміти, що дрони можуть бути різними, там розвіддрони, дрони з вибухівкою, але якщо ти чуєш дрон, це не до добра, треба ховатись. Оце ходіння попід будівлями, попід парканами, тому що вийти і пройтись на відкритій локації, ну це дуже великий ризик. Хоча, в принципі, да, бувають такі випадки, що треба пройтись. Ем, люди почали, ну це було ще в окупації, ми дуже гуртувались. Ми розуміли, що у нас немає іншого виходу, є окупаційна влада, ми навчились гуртуватись. Ми це робимо і досі. В Херсоні, поза його межами, слава Богу, в Херсоні з одинадцятого листопада двадцять другого року українська влада, тому нам є на кого розраховувати, але ось ця, цей момент гуртування, він є. Ми, якщо бачимо, і це вже такий жахливий досвід, якщо бачимо, що летить дрон, ми можемо давати знак про це, там, наприклад, автівці, яка їде, над нею російський дрон, даємо знак водієві, що над тобою дрон летить. Це дуже важко описати, насправді, це е, краще й не бачити.
От, е, ну і дуже-дуже багато цих аспектів, пов'язаних із Каховською ГЕС, але е, місто сонячне, це дуже добре відчувається на контрасті, наприклад, з Києвом, Луцьком, Львовом, де я буваю частіше. Е, у нас дуже яскраво, у нас дуже спекотно, і це дуже добре в, в тому плані, що незабаром зима, вона у нас має бути тепла, це традиція наша така. От. Ну і, власне, ось той момент, що в Херсоні не погуляєш, ось Херсон дуже багатьох асоціювався, особливо в теплий період, це місто, де дуже приємно гуляти, це свіже повітря, це зелень, це дешеві фрукти і овочі. Воно все є, але гуляти стало небезпечно. Це от якщо коротко.
Пані Євгенія, я до чого да, питаю, чи можна порівняти, тому що ми ж кожного дня гортаємо стрічку новин і бачимо знову під обстрілами Херсон, знову такий-то, такий-то район Херсонщини потрапив під обстріл, знову загинула людина, постраждала людина, надали медичну... Херсон постійно у зведеннях, що стосується обстрілів. Чи можна е, зробити якесь певне порівняння щодо прикладу ем, оцей початок і навчального року в тому числі, зараз ці обстріли посилилися, ну, тому що бачимо тенденції з цими повідомленнями, які з'являються.
Ну, власне, Херсон сьогодні собою являє таке місто, де майже неможливо зробити фотографію або зняти відео, щоб до нього не потрапило щось розбите, зруйноване росіянами. Особливо, якщо це от в листопаді, в грудні, коли вже не буде зеленого листя, сьогодні ще можна прикрити з деревами, та а в листопаді, в грудні такого фото-відео взагалі не зробиш. Тобто це місто, де дуже-дуже багато зруйнованих локацій або пошкоджених локацій. Щодо навчального року, ну, звісно, в Херсоні жодна школа не працює офлайн, і це нормально, так і має бути. Працюють онлайн в херсонські заклади. Більшість шкіл на початок вересня це було близько двохсот навчальних закладів або розбиті, або пошкоджені росіянами. Немає ось цього взагалі в Херсоні наразі. Якщо є якесь відчуття якогось свята, то це здебільшого державні свята, коли все прикрашається українськими прапорами. Так, це є. двадцять третє, двадцять четверте серпня це, це відчувалось, двадцять восьме червня і, і так далі. От, в цілому росіяни просто продовжують нищити місто, знущатись над людьми. І навчальний рік, ну от першого вересня, перше вересня я застала не в Херсоні, а вже четвертого-п'ятого вересня я була і вдома, і в Миколаєві. Навіть на контрасті з дуже близьким Миколаєвом відчувається ось ця різниця, хоча Миколаїв теж понівечений війною дуже сильно. Але от відчувається навіть ця різниця, хоча міста недалеко.
Це про вільний Херсон ми з вами говоримо. А коли говорити і про тимчасово окуповані території Херсонщини і цього регіону, я сьогодні також знайшла інформацію, «Жовта стрічка» повідомляє про те, що росіяни в принципі намагаються вирізати і вичистити все українське, да, в тому числі, що стосується літератури, літератури шкільної, в тому числі.
Угу.
Жовта стрічка, активісти «Жовтої стрічки» повідомляють, що росіяни запустили такий собі процес заміни літератури. Це означає, що освітні і культурні заклади вони наповнюють своїми пропагандистськими матеріалами. Я так думаю, що це точно інші зовсім підручники, по яких і діти навчаються, і загалом, які є в обіході. Е, наскільки вони намагаються змінити м, мізки, якщо можна?
Абсолютно повністю. У них цей процес триває вже доволі довго, він періодично активізується. З початком навчального року, звісно, він активізується більше. І більше інформації стало з'являтися з історичними фейками, які вже важко назвати просто фейками. Це цілеспрямована пропаганда, така, яка несеться просто кожного дня в їхніх сторінках оцих фейкових міністерств, там освіти, культури і так далі. Останніми днями там і Сальдо активізувався вже з приводу історії. У нас видатний історик такий є, в лапках, звісно.
То історик знатний.
<laughs> Да. Ну, до речі, його заступник Черевко Сергій, він історик за освітою, а це ідеологічний пропагандист росіян зараз.
Угу.
І вони дійсно, от зараз вони дуже активізувались. Вони насичують свої шкільні програми Пушкіними, Достоєвськими та іншими, причому суто російськими, абсолютно повністю. Вони знову згадують Ушакова, Суворова та інших, при тому, що люди на Херсонщині вже давно знають українську історію, історію тих людей, які були з інших країн на наших територіях. У нас дуже багатонаціональна область, у нас дуже багато товариств, які представляють нацменшини, корінні народи. Люди вже знають іншу історію, їм знову насаджують, нав'язують їхнім дітям історію суто російську. Таке, у мене іноді таке враження складається, я в колег питала, і в істориків так само, таке враження, що вони вигадують на ходу. Тобто у них є якісь пропагандистські наративи, які вони поширювали, в принципі, до того, там, заснування Катериною, всі ці Суворови, Ушакови і так далі. Але зараз вони просто вигадують вже певні речі на ходу, пов'язані з, наприклад, прив'язкою певних людей до української історії, вони просто це знищують і вигадують. Тобто деякі постаті для них, вони стають раптово російськими.
А героїзація сучасного російського воїна, вона присутня в російській пропаганді зараз?
Так, так, на жаль, вона повністю присутня. Вони дуже сильно героїзують, вони приводять до шкіл цих от сучасних своїх воїнів, я не знаю, як їх назвати, військових, та, військових так званої спецоперації, як вони там це е, пояснюють. Вони проводять заходи в школах, Вони встановлюють пам'ятники загиблим своїм воїнам, героїзують, запрошують дітей на пропагандистські заходи. Дуже багато у них спортивних заходів. Коли кажуть, що спорт вне політики, то треба читати російські канали, тому що у них дуже заполітизований і пропагандизований спорт, якщо можна так сказати. Вони абсолютно всі спортивні змагання насичують пропагандою своєї так званої спецоперації і завжди
Пані Євгенія, ну це ще радянське, вище, сильніше, быстрее, да, у них було?
абсолютно.
Це ще ж, це ще ж радянське.
Так, і у них абсолютно вони, в принципі, діють за радянськими методичками з тою лише різницею, що з'явився інтернет. Більше нічого не змінилось. Якщо почитати історію Батуринської трагедії, то, в принципі, ми теж стикнемося з тим, що воно дуже схоже на Бучу, на Ірпінь, на Херсонщину і так далі. З часів радянської пропагандистської школи у них теж нічого не змінилось, вони застосовують ті самі методи, іноді навіть калькують повністю підручники радянські в своїх сучасних підручниках, засовують туди радянських героїв, викреслюють абсолютно повністю українських. І от е, ота особливість, яка є, вони в своїх, наприклад, театралізованих виставах, там же у них є і театр, в принципі, в, в, в усіх своїх театралізованих виставах вони героїзують радянських людей, тобто там у них і Висоцький є, і радянські фільми вони показують дітям, і в, вплетають туди сучасних своїх військових так званої С В О.
Ну, давайте ще про інше. Що зі світлом, з водою, з цінами, медикаментами, загалом як живе сьогодні Херсонщина лівобережна, зокрема, тимчасово окупована?
Про електроенергію і воду дуже важко, особливо в Генічеському районі, і в Каховка, Нова Каховка і райони неподалік. Так само дуже важко в Олешках, Голій Пристані, вони дуже-дуже сильно наближені до так званої десяти-п'ятнадцятикілометрової лінії, де ведуться бої, і вони дуже сильно постраждали від підриву росіянами Каховської ГЕС. Тобто там ось ці постійні проблеми з водою, з електрикою, вони є. В Каховці, Новій Каховці теж електрика, яка тягне за собою воду. Перебивають росіяни постійно а, своїми обстрілами, якими вони і імітують обстріли нібито українські, лінії електропередач, зникає електрика, зникає підкачка води. В Генічеському районі є громади, де води взагалі немає, росіяни підвозять воду дуже погано і дуже поганої якості. Причому своїх військових вони намагаються забезпечувати водою більш-менш притомної якості, питною водою.
Щодо цін, ну, доволі високі ціни, як для Херсонщини, де завжди були дешеві овочі і фрукти, то ціни доволі високі. В принципі, овочі, фрукти є, тому що люди і на городі.
А літо яким врожаєм закінчилось, пані Євгенія, я перепрошую, тому що ну, ми вступили в осінь зараз, можна, в принципі, якийсь аналіз зрозуміти, яким був урожай, мається на увазі.
Врожай був таким, що він, в принципі, забезпечує тих, хто залишився на території окупованої Херсонщини, але ми маємо розуміти, що це близько двохсот п'ятдесяти тисяч жителів замість того мільйона, який був до окупації. Тобто це той врожай, який більш-менш може забезпечити цих людей, і здебільшого все ж таки самозабезпечення, городина. У нас дуже багато людей, які могли забезпечити.
Тобто те, що собі виростили, якісь, якісь помідори, да, щось, щось таке, що виростили собі, те собі й залишили, не на продаж, як це було колись.
Що? Так, тому, власне, дуже мало вирощують на продаж, хоча, в принципі, є що купити. Тобто з голоду не, не вмирає область, але, ну, наприклад, м'ясних продуктів дуже мало. І те, що завозять росіяни з м'ясного вже обробленого, воно не тої якості, яка є в Україні підконтрольній, наприклад. І, знову ж таки, вести їм доводиться довго, це спека, і можна собі уявити, якої то все якості. Так само з молочкою теж не дуже добре. Якщо ми говоримо про медикаменти, то закриваються масово медичні заклади в окупованій Херсонщині, в малих громадах. Люди змушені їхати до міст, де є аптеки і медичні заклади. Дуже не вистачає лікарів, працівників аптекарської сфери. І в зв'язку з тим, що ліки стали дорожчими, тут теж треба розуміти ж якість ліків, тому що дуже багато ліків просто не можуть постачати, тому що санкції і так далі, і це російські ліки, а російські ліки – це дуже відносна якість.
Якість, так.
Їх мало, вони неякісні, вони дорогі. Окупаційна влада намагається вводити регулювання цін, ну, тобто вони це проговорюють, як нібито ми боремося з корупцією, боремося з завищенням цін і так далі, а насправді це просто невигідна робота вже тим, хто лишається працювати в аптечному так званому бізнесі.
Ага.
От, тому з, з ліками дуже все важко, дуже часто доводиться їхати до Криму, туди постачання все ж таки йде трошки швидше.
Більше.
Ну і з лікарями іще додам, що з лікарями дуже велика проблема, багато лікарів виїхали, росіяни везуть своїх, а свої не дуже хочуть працювати в умовах постійного ризику обстрілів, тому вони таким собі вахтовим методом приїжджають на два-три тижні.
Почула, пані Євгенія, спасибі вам величезне, що ви знайшли час. Спасибі вам за тим, що ви слідкуєте за життям на Херсонщині. Дякую величезне.
Дякую.
Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського видання «Кавун.сіті», була нашою гостею сьогодні. Спасибі.
Дякую.